Готові вбивати піда? Готові. Молодці. Настрій мені ваш подобається. Для мене ви вже герой. Що ви не боїтеся, ви не тікаєте, ви йдете виконувати бойові задачі. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
У своїй роботі нагадую своїм підлеглим, це заступникам командирів рот з психологічної підтримки персоналу і тим хлопцям, які приходять, запитують, що взагалі таке психологічна підтримка персоналу, пояснюю, що це складається вона з двох дуже важливих аспектів. Це перше психологічна підтримка і друге моральна підтримка. Психологічна підтримка включає собою психологічний супровід. Після безпосередньо вже хлопці, як побудуть, психологічне відновлення, психологічна реабілітація. По моральному аспекту це морально-психологічне налаштування, культурне, рекреаційний відпочинок – це теж основна з складових. Це комплекс заходів. Якщо ми це все поєднуємо, результат це має бути один – це знищення ворогів, окупантів або просто підарасів, які є на нашій землі. Основна робота, коли тільки приходять військовослужбовці після Б З В П до нас, це кажу, перший день, це перший день заступників командирів рот, підрозділів з психологічної підтримки персоналу. Проводиться безпосередньо їхній скринінг військовослужбовців в невимушеній обстановці, за столом. Під час анкетування якраз і військовослужбовець розказує, як мобілізований в теперішній час, родинні зв'язки, контактні дані, соцдемдані повністю все розказують. Деякі військовослужбовці приходять після Б З В П, навіть не маючи банківських даних. Близько населені пункти, банківські відділення, це все питання закривається. Робиться все заради того, щоб полегшити побут військовослужбовцю. Всі сержанти з М З зразу ж знаходяться біля військовослужбовців, і базові потреби по речовому майну теж безпосередньо записуються. На наступний день, коли вони йдуть на проходження адаптивного курсу, щоб вони вже були забезпечені всім. Основним і дуже таким важливим аспектом це проходження психологічної смуги перешкод. Вона є на нашому полігоні.
Ви єгері-десантники, тому у нас смуга у лісі знаходиться.
І навіть самі заступники командирів рот з психологічної підтримки персоналу не цураються, раз в певний період теж проходять цю полосу, щоб показати на своєму прикладі, що не тільки ви, солдати, це проходите. В першому загоні є такий підрозділ, спецпідрозділ «Шквал», це колишні умовно достроково звільнені хлопці, які уклали контракт і боронять неньку Україну. Дай Боже, дай Боже, Рекс.
Панове, дай Боже вам здоров'я.
А? З позиції, з позиції недавно.
Хотів не мінятися, хотів залишитися трохи, бо я там по логістиці, знаєте, носив хлопцям їсти, бо вже роки не дозволяють, п'ятдесят другий рік мені. Вже по сто вісімдесят п'ятій сидів колись.
По якій статті чалися?
Крадіжка. Я пішов з місць позбавлення волі з цього, з як його, з Товмачика.
Крадіжка, крадіжка. Ніхто не ідеальний, приходять різні. Хлопці, які е, у минулому зловживали е, алкоголем, їм дуже-дуже сильно не повезло. У мене нульова толерантність до споживання алкоголю. Від слова зовсім. Це їм зразу доводиться в перший же день, які пріоритети безпосередньо перебування у моєму підрозділі.
На першому виході я молився всім богам.
Я дуже перелякався, мав великий страх. Зараз трошки стараюся трошки компенсувати то, знаєте, тримати себе в руках. Але все рівно страшно, без страху неможливо.
Коли їх правильно налаштувати, це, це воїни. Воїни від Бога, які вміють виконувати чітко поставлені задачі.
Бо дуже радів, коли навіть сюди на П П Д приходжу, знаєте. Люди різні, як п'ять пальців на руках, але все рівно ми одної мети маємо перемогти ворога, правильно? Як чифір вариться? Ну. Ми розриваємо чай. І все, він заварюється, і все, і п'єте отакий, він, він трошки гіркуватий.
Що ти, братан? Чекаєш Тьому Макеївського?
Да, чекаю Тьому Макеєва.
Це ж я їх, я їх, я їх провожав на вихід, це теж це я кажу. <laughs> І заспівали пісню «За світ встали козаченьки» і все ще.
Нормально пішли ми.
Ну, схід і захід разом, блядь.
Ми схід і захід разом.
Місце щасливих людей.
Робота на випередження С З Ч – це теж основна з ланок, які доводиться відпрацьовувати, щоб цього ганебного випадку не було. Треба кожного розглядати індивідуально, але знову ж таки це велика проблема. Я не кажу пересаджати, просто методи впливу є. Якщо виконавча служба може, є такі мої військовослужбовці, що вже там рахунки поблоковані і все СЗЧам теж це все можна робити. Хоча вони в більшості під спідницею сидять. Є хлопці, що повертаються. І ми цьому сприяємо, якщо десь хлопець адекватний, притомний, десь щось його клімануло, пішов, надумав повернутися, погоджуємо з командиром і теж повертаємо. Це тільки за це цей шанс. Спілкуємося, різні випадки.
Я наведу вам приклад, це реальний приклад. Хлопчина пішов в С З Ч з Б З В П. Пішов, зловили, повернули. Він не завершив Б З В П, він зараз має повертатися, допроходити, бо пішов якраз на середині. Побув в підрозділі, подивився зовсім по-іншому. Так ми його вділи, він пожив в умовах бойового підрозділу, поспілкувався, поїв з одного казана з хлопцями, подивився, як у нас проходить навчання, як, яке відношення головних сержантів підрозділів до військовослужбовців. В нього просто відкрилися зовсім інші очі, каже, ну це не то, що я собі уявляю, я собі уявляв зовсім гі-, по-гіршому. Тобто це треба доносити чи на Б З В П, чи це на загальнодержавному рівні. Я не великий в цьому стратег, але знову ж таки я працюю з тими хлопцями, які безпосередньо сюди приходять. Четвертий рік війни. Кожного героя ми пам'ятаємо. Коли я ще був заступником командира роти з психологічної підтримки персоналу, на жаль, на Курахівському напрямку загинув військовослужбовець, знаючи, де він похований. Вихідний день хлопці не були на полігоні, зібралися підрозділом, взяли нашого капелана з бригади і безпосередньо провели службу за упокій душі, зв'язалися з рідними. Дійсно, десь так аж до сліз пробирає, коли подарували прапор бригади, рідні сльозами на очах просто каже, дякуємо за те, що ви пам'ятаєте.
На кожного військовослужбовця формуються книги пам'яті, безвісти книги пам'яті загиблих. Це честь і шана їм, тому що вони навіки з нами у строю.
Рано чи пізно це все закінчиться, і це, ця війна закінчиться, але пам'ять про героїв має бути завжди у нас у серці. Це ми хлопцям теж наголошуємо, що треба вийти, треба заїбати пі***, в тому числі за тих хлопців, яких, на жаль, вже з нами немає. Після от таких випадків хлопці розуміють, що таке братерство, вони відкривають трошки по-іншому очі на життя.
Я хочу всім побажати воїнам З С У наснаги, коротше, перемоги, залишитися живим, повернутися до рідних, до батьків, до дітей, до дочок, до, до внуків, дідам. Це саме головне.
Воїнами ніхто зразу не народжується. Воїнами стають, так само, як і героями. Родяться всі однакові. Це все навики, ті, що ти набуваєш по життю. У мене немає того принципу, що служи дурачок, получиш значок. Це не у мене, не в моєму загоні і не моїм хлопцям. І ми дійсно нагороджуємо тих, хто реально на то напрацював своїми вчинками на полі бою. Це свята справа. І то, що зараз, кажу, у мене от великий плюс в бригаді, що ми стараємося, і хлопці допомагають. Подали на нагородження, воно скоро прийшло, і стараємося зразу нагороду вручити. Орден Хмельницького третього ступеня за успішно проведені і управління боєм при здійсненні ударно-пошукових дій. Хлопці зайшли, штурманули на їба... Крайні штурмові, це дванадцять окупантів. Знешкоджено. Це суто штурмовиками. Орден за мужність третього ступеня подаю пілота. Лука літає і скидає, і попадає. Як ударно-пошуковими діями, так і безпосередньо операторами тридцять чотири, тільки двісті, чотирнадцять триста. Це робота першого загону за тиждень. Це показник. Бажаємо здоров'я, товариство! От, а дай. Бачите, на початку червня цього року.
Ми не пропустимо і будемо нищити його зі всією злості, як ми вміємо. Слава Україні!
Героям слава!
Сумчани молодці, вони стараються, вони підтримують. Це вже своя своєрідна локація міста Героя Суми. І приємно, що сімдесят перша окрема єгерська бригада, зокрема перший загін, доклав до цього руку. Ми десантно-штурмові війська. Разом ми тримаємо стрій.
Я, Сонік, воїн славетного першого загону, іду безжалісно їбати.
Я, монгол, воїн славетного першого загону, йду їба.
Я, дід, <clears throat> воїн славетного першого загону, іду їб.